Довгий сезон, а відступати нікуди. МСК «Харків», програвши три стартові матчі чемпіонату України з футзалу в екстралізі, у четвертому турі зустрічався у Луцьку з дебютантами елітного дивізіону командою «Любарт».
Час в атаці. Дуже і дуже небезпечно збирається чимало людей. Гладун з м'ячем. Волинув вдало. А це небезпечний момент. І зовсім зовсім трішки Платончук трішки на паркеті.
Підопічні Василя Сухомлинова були рішуче налаштовані і досить швидко дали зрозуміти, що приїхали боротися виключно за три очки.
А це дуже небезпечний момент. Так, і гості харків'яни відкривають.
Своє бажання вони підкріпили голом. Данило Кондратович відкрив рахунок на 13-й хвилині.
Чим відбудеться так, ми тут передбаченими нами РСЗО.
Ось і не вір після цього у прикмети.
Так от вони є на майданчику.
До перерви суперники загальну ситуацію не змінили – 0-1.
Чук здалеку б'є, і тут добивання.
Я побачив таку зібрану гарну команду. Нарешті ми там билися там один за одного, старалися, допомагали. Вже трішки получається у нас награвати те, що нам каже тренер.
Мізюка, Мізюк на удар, але тут дуже і дуже небезпечний захід Фаталієва.
Напевно, тренер казав і про те, що +1 у футзалі взагалі не перевага.
І другий гол, так.
Невдовзі після початку другого тайму гості подвоїли результат.
Дуже і дуже швидко наш старий 2.
На 22-й хвилині капітан харківської команди Бахман Фаталієв втік у відрив та ударом під перекладину увігнав м'яч у сітку.
Першому старту
Раділи городяни недовго, не минуло й хвилини, як Любарт відновив різницю.
До речі, як там. А це вже заборона Назарія і лучани зараз міняють
Зробив це Михайло Запорожець. Чим ближче був кінець матчу, тим наполегливіше атакували господарі, але Харків вистояв і здобув першу перемогу – 2-1.
Кондратович з м'ячем, це вже Кирило продерся і
Ми грали сьогодні тільки на перемогу. Тому і був настрій, тому що гостинність Любарта – це добре, але ми приїхали тільки за перемогою. Хлопці набирають досвіду, і ми будемо тільки битися і старатися у кожному матчі заробляти три очки і битися з кожною командою. Будемо викладатися.
так, зараз але там уже підстрахували.
У таблиці Харків посідає 9-те місце серед 12 команд.
А це Семенко! Увага!
Очолює екстралігу «Аврора».
Ні, програв Саша Іванків жовтих а Харків вдома.
Кияни набрали у 4 матчах 10 очок. Осінь – найкраща пора для кросів, а чим складніша траса, тим цікавіше учасникам і тим більше у них можливостей проявити себе. На чемпіонаті України з велосипедного кросу у Кропивницькому харків'яни вибороли три повні комплекти нагород. Два золота вони взяли у груповій гонці на 6 кілометрів 200 метрів. Вікторія Кононенко виграла дівочий заїзд, Іван Жук фінішував першим серед молодших юнаків. Юніорки Марина Романенко, Карина Кононенко та Кіра Дубініна перемогли в естафеті.
Артур Нечволодов став дворазовим віце-чемпіоном України серед дорослих. Він приїхав другим в індивідуальній гонці на 9 кілометрів 300 метрів та разом із полтавськими спортсменами забрав естафетне срібло. Жук посів друге місце в юнацькій індивідуальці. Бронзову медаль заробив в естафеті у складі збірної області, за яку виступали також Вадим Майданник, Матвій Апальков та Андрій Єфанов. Ще дві бронзи до Харкова привезли Марина Романенко та Карина Кононенко. Вони піднялися на п'єдестал у груповій та індивідуальній гонках відповідно. У чемпіонаті України з велокросу брали участь понад 280 спортсменів із 12 регіонів. Збірну Харківської області представляли вихованці професійного коледжу спортивного профілю з ДЮСШОР «Динамо», ШВСМ, Пісочинської ДЮСШ та велоклубу «Майстер-сервіс». За кожним із них стоїть тренер. Харків'ян до змагань готували, мотивували, підтримували на шляху до успіху та допомогли його досягти Андрій Дубінін, Ігор Гримайло, Роман Коробов, Антон Овсянніков, Олександр Московченко та Єлизавета Брагіна. Віра Василенко стала чемпіонкою України з боксу серед дівчат. На змаганнях, які проходили у Боянах Чернівецької області, спортсменка КДЮСШ ХТЗ була першою у вазі до 57 кілограмів. Підопічна Володимира Неженцева та Сергія Верходанова виграла всі свої бої достроково. У фіналі Василенко забила у другому раунді Анастасію Мішуру із Дніпропетровської області. Також на рахунку харків'янок дві бронзові нагороди. Відзначилися Анастасія Губіна та Ельвіра Кіске, які представляють КДЮСШ «Восток» та клуб СМК «Спорт» відповідно. Вихованка Верходанова та Яніса Куриленка посіла третє місце у вазі до 48 кілограмів, підопічна Руслана Головенка до 51. З Буковини вирушаємо до столиці Австрії, де завершився 21-й міжнародний турнір з карате «Відень Оупен». А примітний він тим, що одним із його переможців став спортсмен харківського клубу «Вагра» Акоп Саркісян. Відновивши кар'єру після досить тривалої перерви, він наочно показав і довів, що мотивацію та майстерності не втратив. Повернення на татамі вийшло переконливим. 37-річний підопічний Рудіка Сагрунова виграв у елітній категорії змагання у куміте у вазі до 75 кілограмів. Головну конкуренцію Саркісяну склали італійці, які протистояли йому у півфінальному та фінальному боях. Протистояли гідно, але досвідчений український каратист був сильнішим. Стефана Бракалью він побив із перевагою 4 бали, Джордано Чапіні з рахунком 5-2. Можливо, Відень, Альпи та Дунай тепер надовго запам'ятають, як тут феєрив Саркісян. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, новини Харків.